Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий і якийсь одна з робочих автівок, якийсь Volkswagen, так, козаки працюють тут з ГРМом, якісь інші проводять роботи. От ми бачимо розподільчий вал, от ми бачимо шестерні пасок ГРМ, різні там натяжні ролики історії, привід помпи, цілком ймовірно, десь тут теж є. А чого ми не бачимо? Правильно, ми не бачимо детектора дронів Дзига за неповні тридцять тисяч гривень. Будь-які способи його знайти дешевше ринкової ціни не дали жодних успіхів. Ось візуалізуйте, у цій руці він буде, коли добродії з усього світу, які нас ефективно, дієво, інтенсивно підтримують у нашій плідній переможній праці, накидають тридцятку гривень на його придбання. Так, бо у навалі інших робочих витрат, процесів і проєктів реально геть сутужно. Зараз ця тридцяточка гривень. Будь ласка, збір тридцять тисяч гривень на детектор дронів Дзига, одну штуку, щоб взяти в роботу, остаточно впевнитись, як саме у нас на тих місцях дислокації, де в ньому озвучили потребу, він себе покаже. Що покаже себе добре, цілком ймовірно, треба буде зробити і другий. Туди, ну, починаємо з одного. Будь ласка, долучайтесь, поширюйте. Жодних приців у цьому зборі немає. Просто працюємо, жертвуємо, єднаємось, перемагаємо. Схема перевірена. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.